Нову алею героїв облаштували у Заболотові. Портрети тридцяти двох місцевих мешканців, зниклих безвісти та загиблих за волю країни, тепер встановлені в центрі цього населеного пункту. Кирил Верязкін продовжить.
Це не єдина алея героїв в селищі Заболотів. Першу відкрили поруч із місцевою лікарнею після початку повномасштабного вторгнення.
Ми хотіли, щоб наші діти, наші рідні чоловіки, щоб всі були так, як у кожному місті, у центрі міста.
Деякі родичі загиблих військових звернулися до місцевої ради із проханням перенести алею слави уже в іншому форматі і у центр селища.
Просто написала коментар, чому не в центрі? Мені відповіли, що там тихенько, там співають пташки. Вибачте, але це мене заїло. Чого мають нашим дітям там у дебрях стояти тра-, е, гро-, гробовці? Я кажу, та які відкрито, гробовці, а чого не гарно, кольорово має бути тут. А ми хочемо, щоб наших дітей пам'ятали, щоб це було на виду.
Питання про створення нової алеї обговорювалося на сесії селищної ради у присутності родин загиблих.
Ми мали з ними зустрічі неодноразово, де було, скажімо так, спільно домовлено, що ми за рахунок коштів селищного бюджету фінансуємо виготовлення тих знаків, які, ну, виберуть е, вони. Ми це зробили дві тисячі двадцять третього року, в грудні місяці, в сумі сто двадцять тисяч гривень.
Виготовленням стел для нової алеї мав займатися підрядник. Та Петро Маліборський додає, процес затягнувся у часі.
Це є підприємець е, з міста Івано-Франківська. Ті, хто брався це робити, е, до серпня місяця, е, фактично, ну, не мали, ну, напевно, ну, якихось спроможностей, чи як то сказати, зробити це набагато швидше. Моє завдання було профінансувати.
Відтак за реалізацію ініціативи взялися окремі депутати місцевої ради.
Тоді ми, чотири депутати, прийняли рішення віддати свій депутатський фонд для оформлення Алеї Слави тут, у центрі Заболотова. Підготовка тривала від січня місяця, тому що хлопців, на жаль, дуже багато. Трошки довго родини визначалися, з який банер має бути, але спільними зусиллями ми це зробили.
Зрештою, сім місяців після першого звернення родин облаштування нової алеї таки завершили в центрі селища біля пам'ятника Тарасу Шевченку.